Фліс перший плюс другий сорт 10 кілограмів. Така класна кофточка тепленька, ну дуже гарна. Наступні сіренькі жіночі штанішки. Дуже класні. Розмір емочка. Знову класна кофточка, тепленька, дуже приємна на дотик. Це у нас XL. Ну, дуже гарно виглядає, справді.
Ростік, дайте три мотокіпіровки.
Наступне.
За кожен
О, дивіться, який класний жіночий тепленький кардиганчик.
Візьми 500.
Є кишенечки в такому приємному кольорі.
За кожен стіл.
Ну, дуже гарно виглядає. Наступний, о, дивіться, це взагалі краса. Теплесенький батник на флісі. Внизу велика кишенька, розміру, на жаль, немає. Ну, дуже класно. Далі. Батник тепленький на замочку. В класному принті тигровому, жіночий. Розмір XS. І цей такого кольору класного тут замочок. Наступний такий флісовий батничок з капюшончиком. Зараз вам скажу розмір, якщо є. Так, це у нас XS.
А, мабуть, я тобі сало вірку подав.
Наступне. Це у нас теж кофточка. Дивіться, які класні слоники милі. Розмір S від Disney. Дивимось далі. Ой, ну це дуже-дуже мило. Дивіться. Ці вушка є. Ну дуже класно. Кофточка, мило. Розмір Елічка. Так, що тут у нас? Це у нас штанішки спортивні. На резиночці, резиночка тягнеться, є кишеньки. Розмір 2XL. Дивіться, які класні. Тут по боках червоні полоски, воно дуже гарно виглядає з цим кольором в поєднанні. Ще одні штанішки, вже прості чорненькі, теж на резиночці. Розміру, на жаль, немає. Так, тут у нас щось дуже дівчаче і розове.
Ти записуєш антифонов?
Це розмір XL.
Записуєш?
Дивіться, яка класна кофточка. Далі.
Знову ж таки батник з капюшончиком, тепленький, в класному бежевому кольорі. Немає, на жаль, розміру, але він максимально класно виглядає. Тут ще залишилось дуже-дуже-дуже багато флісових речей. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.
А, вже.